Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. 9 липня на спортивному майданчику 4-ї школи пройшов відбірковий турнір Української стрітбольної ліги. Про його результати у сюжеті наших кореспондентів.
Стрітбол, або, як ще кажуть, вуличний баскетбол, з'явився у 50-х роках у бідних кварталах США. Зараз це вже досить розповсюджена гра, яка відрізняється від класичного баскетболу за кількістю гравців, по три у кожній команді, та ігровою зоною: стрітболісти змагаються на одному кошику. Цей вид спорту входить до Міжнародної федерації баскетболу ФІБА. Завдяки підтримці народного депутата України Костянтина Павлова Кривий Ріг вчергове став господарем відбіркового раунду Української стрітбольної ліги. Місцем проведення баталії став спортивний майданчик четвертої школи, який був збудований у 2011 році за ініціативи нашого земляка Олександра Вілкула.
Конечно же, благодаря поддержке Константина Юрьевича этот турнир уже проходит не первый год и уже стал традицией. Надо отметить то, что Кривой Рог занимает достойное место среди городов с развитой спортивной инфраструктурой. И этому способствует в первую очередь, конечно, позиция городской власти, поддержка депутатов. Это касается и сохранности системы детского, юношеского развития, детского юношеского спорта. Важно в этих условиях, конечно же, не только сохранить, но и приумножить. К слову сказать, благодаря субвенции депутатов от оппозиционного блока в нашем городе будут в этом году построены еще 24 спортивные площадки, что сделает спорт более доступным. Я сам с удовольствием занимаюсь на спортивной площадке, которая стоит у меня во дворе. Это очень просто, это очень доступно и легко.
Один з кращих майданчиків міста зі штучним покриттям зібрав 22 колектива з Дніпропетровської області, Києва та Запоріжжя, які виборювали путівку у фінальну частину УСЛ. Окрім звичайних любителів помаранчевого м'яча, були і ті, хто ще зовсім недавно тішив криворізьких шанувальників баскетболу своєю грою в суперлізі «Фаворит Спорт». Присутність на цьому турнірі таких гравців, як Дмитро Липовцев, лише підтверджувала високий рівень змагань.
У меня из-за совмещения с профессиональным баскетболом не всегда получается быть на финале, потому что финал в конце августа, у нас сборы. Но вообще я регулярно принимаю участие, если, допустим, я вот в Кривом Роге, пацаны приехали, попросили, я с ними побегаю с удовольствием. Идет такое поверье, что я пришел из стритбола в баскетбол. Вообще я обычно начинал как баскетболист обычный. А стритбол — это совсем другая игра, она динамичная, мне кажется, тут намного больше устаешь, здесь негде отдохнуть, негде постоять.
По телевизору оно, конечно, не так смотрится классно, как баскетбол, но в реальной жизни тут просто каждую секунду что-то происходит на площадке, нету пауз.
Окрім діючих профі, серед учасників були переважно звичайні гравці-любителі, але зустрічались і колишні професіонали, найдосвідченіші гравці криворізького баскетболу.
Ну, в этих соревнованиях мы принимаем уже не первый раз участие, они проходят ежегодно, спасибо организаторам. Много команд собралось достойных, но в этом году мы принимаем участие для того, чтобы получить удовольствие, поиграть, пообщаться с друзьями и дать дорогу молодым, более уже стандартным, перспективным, развивать себя, чтобы люди могли.
Окрім цікавих та видовищних стрітбольних інтриг, глядачі стали свідками конкурсу триочкових кидків та спроб влучити у кошик центру майданчика. У підсумку найкращий результат відбіркового раунду Української стрітбольної ліги продемонструвало тріо криворізької команди «Туристи». Тим самим хлопці отримали право зіграти у суперфіналі УСЛ 2016. Найкращим гравцем змагань був визнаний Антон Раскошний. Усі команди-учасники отримали бали рейтингу ФІБА. Кращі з кращих були нагороджені цінними призами від Костянтина Павлова. Завдяки подібним заходам спортивний Кривбас завжди у тонусі, будь то літня спека чи зимова холоднеча. А це означає, що кожен з нас має можливість стати трішечки здоровішим та красивішим.
На блакитних доріжках дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 пройшли міські змагання з плавання. Більше за всіх нагород на цих змаганнях вибороли спортсмени першої спортивної школи. Вони і стали переможцями у загальнокомандному заліку. Криворожанка Тетяна Кайсен показала на чемпіонаті України з легкої атлетики відмінні результати, які дозволили їй вибороти путівку на чемпіонат Європи. Він пройде у липні у Грузії. Вихованка сьомої спортивної школи виступатиме на дистанціях у бігу на 400 метрів та естафеті 4 по 400. Такими були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.